Дійсно жива і дуже яскрава Ібіца залітає в продаж дванадцятого року. Офіційний автомобіль від першого власника. По підфарбуваннях в нас косметично пофарбована права сторона, була легенька подряпина. Все інше в рідній фарбі, вікна всі по колу рідні. В нас металеві, це в нас п'ятнадцяті диски на хорошій зимовій гумі. Ось так вона виглядає по колу. Абсолютно без будь-якої критики. Зверніть увагу на стан оптики. Тут ось є в нас такий легенький скол. В цілому все інше без зауважень. Салон з моменту придбання в чохлах. Це в нас чохли, тому під чохлами там е, сидіння в хорошому стані, повний електропакет, електродзеркала з підігрівом і складанням. Тут у нас е, круїз-контроль, управління мультимедією, власне, і сама мультимедіа, клімат-контроль однозонний, працює, кондиціонер заправлений, підігріви передніх сидінь, аукс. Все по автомобілю працює, салон чистенький, без посторонніх запахів. Задній ряд так само в чохлах. Під чохлами також все чудово. Технічно повністю справний автомобіль, друзі. Кого цікавить, приїхали, оглянули і купили. Easy Auto, Новокостянтинівська, вісім.